Мережева, ви знаєте, але трошечки покажу кольори. Класичний блакитний, жовтий такий жовтий, ну такий класичний жовтий нарцис, мабуть, для лимона. Або лимончик, або нарцис, щось середнє між лимоном. І рожевий, як сакура, це вже на сайті. І нова органза показувала косого крою під мокрий шовк. Дивіться, яка вона гарна, дуже гарні кольори, дуже гарний крой. Кольори світло-рожевий, називаю його блакитний денім. Або як називаємо, чи, ну, це блакитний, блакитний, темний блакитний, скоріше всього. Салатовий, електрик синій, жовтий, рожевий шок, білосніжна. Така, дивіться, яка гарна. Ну і, звісно, класичний червоний. Далі, цю стрічку дуже добре знаєте. Значить, поновила кольори. Ай, не всі поставила. Зараз покажу.